Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже наступного тижня буде новий рік, проте сьогодні ще говоримо про погоду на вихідних. Нас очікує погода без істотних опадів, подекуди туман та ожеледиця та стабільні значення температури. Впродовж наступних двох діб по території України пануватиме волога повітряна маса, яка спричинятиме погоду без істотних опадів. Завтра у західних, Вінницькій, Черкаській, Житомирській областях туман та слабка ожеледь. На заході країни на дорогах подекуди ожеледиця. Тож, шановні учасники дорожнього руху, будьте уважні та обачні. Вже цього тижня день почав збільшуватись, проте у ранкові години ще темно, тому не забувайте одягати світловідбиваючі елементи, щоб берегти своє життя. Повітряні потоки на вихідних рухатимуться з північного напрямку, а згодом змінять напрям перенесення на південно-західний, а їх швидкість буде в межах трьох-десяти метрів за секунду, у залежності від регіону. Значення температури залишатимуться на одному рівні, як у нічні, так і у денні години. Стовпчики термометрів сягатимуть мінус двох плюс чотирьох градусів, а найхолодніші ночі спостерігатимуться лише у Карпатах. Там стовпчики термометрів будуть сягати одного-семи градусів морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленнями на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.